Hey, yo, everybody, з вами Дензо, і залетіли ми в режимчик під назвою Brainrot, да, Steal Brainrot. І що ж, в мене на балансі 2 мільярди. Йо-моє, я просто гіпер-мега-мільярдер. Ну, в мене щас база відкриється, треба й ось таке швидесенько зачинити, щоб в мене тут нічого не потирили. Хоча я, по правді, таки планую зробити ребітха. Тому я оце думаю, дивись, тут є мої підписники, я би реально би зробив би ребітха, віддав би їм своїх крутецьких петів, тому що, ну, вони в мене просто пропадуть. Ну, справді. Так, давай зараз з тобою, значить, скупимося, що. Давай зразу включимо auto buy просто. Auto buy, щоб ми відразу з тобою заходили, і в нас були з тобою ці всі штучечки. Так, в принципі, все саме основне ми з тобою придбали собі, і мене вже відразу заморозили. Так, хорошо. А що нам потрібно з тобою зробити для ребітха? Дивись, нам треба шеф Крабракадабра і Фрутодріло нам потрібен. Ну, слухай, минулій серії ми з тобою старалися це зробити, і як пам'ятаєш, що, ну, довго, довго я чекав, і в мене, ну, посправді таки ні чорта не вийшло. Кстати, дивись, тут в пацана, ну, все це все діло відкрите. Не зрозуміло, чому він його не закриває, ну то таке. Хорошо, нам треба Фрутодріло і шеф Абракадабра, чи як його там, Крабракадабра, не пам'ятаю. Не пам'ятаю дословно, но мене вже заморозили. І в мене хочуть стирити моїх типів. Так, швидесенько зачиняємо базу. Слухай, так давай, так, чекай, закриваємо. Давай для підписників ми з тобою відкриємо. І хай підписники беруть, що їм тільки заманеться. Так, сразу давай, let's go дивитися. Сразу роздивлятися усіх кренделів, які у нас з тобою вибігають. І слухай, ось що-то пішло не по плану, і <laughs> режим у нас з тобою перезапустився. Так, через 20 секунд у нас з тобою відкриється база. Так, сразу для своїх пацанів ми відкриваємо базу. І що кому по кайфу, хай бере. Дивись, у мене є отакий слоняра жорсткий, потужний. Ось сьо, дивися. Три тіпа. Три тіпа просто мультимільярдери, можна сказати, що завдяки цим петам ти зможеш, ну, стати супер-супер крутим пацаном. Так, сразу закриваємо базу і давай скажемо, бери, що хочеш. Тому що справді, ну, я зроблю просто ребітха. Ну реально, зроблю ребітха, і в мене вони всі пропадуть, а так хоча б підписники наші з вами будуть з класними кентафариками. Так, ми з тобою, в принципі, закупилися. Через 2 години у нас з тобою буде Кенді Аура. І слухай, ну нам потрібних пацанів, ну, не виходять просто, дивися. Всі дешеві йдуть. Реально, всі дешеві йдуть. Фрутодріло. О, Фрутодріло. Глордо Фрутодріло. А нам треба, правильно, нам цей чувак і треба. Слухай, і тепер нам треба, виходить, лише шефа. Знайти такого крабіка. Крабіка. Так, чуваче, а я не поняв. Ти чо? Ти чо на моїх типів нападаєш, а? А ну, ой, ну, не того заморозив.
<laughs> Не то заморозив, ну ладно. Так, ну цього шефа ми з тобою повинні з тобою, дружище, знайти цього шефа. Кстати, і вроді як в нас з тобою місце ще зверху є, да. Зверху в нас ще є два з тобою місця, тому, в принципі, нам повинно вистачити. Rebirth хочеш? О, да, чуваче, да. Тому забирай, забирай все. Так, до нас якийсь. А, це підписник зайшов. Все, пацани, я, в принципі, дав добро. Я дав добро, щоб вони собі забирали це все діло. Воно, поніс, диви. Поніс, заніс. <laughs> Так, і тепер нам з тобою треба шефа Крабру-кадабру. І, слухай, ну знайти його прям, ну, проблема. Проблем. Так. Тут що хочу вкрасти? Це взагалі лівий чувак, кстати. Це реально взагалі лівий чувак, і дивися, в нього, ну, обкрадають просто базу. <laughs> А ну почекай, у нього є фрутодріло, нам треба з тобою цей шеф Абракадабра. Ну слухай, шефа нема в нього. Ну все остальне більше мені не треба. У мене буде rebirth, чуваче, тому хай наші пацани все це діло забирають, а ми з тобою в пошуках того самого, хто нам потрібен. Кстати, стоп, чекай, чекай. Надіюсь, що вони же ж не сперли в мене того типа. Ні, слухай, цього хоча б не. Цього не вкрали в мене. Цього не вкрали, зараз закриємо з тобою базу, тако по фастіку. Пенс, все, базу закрили. І мені, виходить, потрібен ще один чувачок. Це шеф. Шеф, шеф, шеф. Шукаємо, шукаємо цього шефа. Друзі, ну не знаю, скільки на це уйде часу, но фрутодріло ми досить, досить швидко знайшли. Так, Тун-Тун Сахур нам не потрібен. Гангстер Фотера нам теж не потрібен. Свініні Бомбардірі, Асасіно Капучино. Слухай, ну нам треба чефа. Чефа, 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 по-братськи, по-братськи. Дайте мені того, хто мені надо, пацани. Оп, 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 диви, dance, dance музика. <laughs> Нам треба чефа, чефа, пожалуйста, крабру-кадабру. Я вже хочу зробити ребітха і розширити свою базу, бо завдяки тому, якщо ми розширяємося, друзі, то в нас з тобою база буде закриватися, ну, на довший період. Тобто в нас з тобою зараз база там закривається, ну, буквально, можливо, на секунд 60 чи 90, а коли ми прокачаємося, в нас буде з тобою база в рази, в рази мощніша. Так, 10 секунд, треба теж не забути базу закрити. Хоча, знову ж таки, можна даже і рандомним гравцям роздати цих чуваків. Але знаєш, що прикол? Вони ж в мене вкрадуть у цього типа. <laughs> Реально, вони мене просто візьмуть вкрадуть. Ось що основний такий весь проблем. Так, бемс, дивись, у мене зараз реально 90 секунд. Опа, якісь бафи. Що за крабіки? А що це за двіжуха? Слухай, а я такого ще не бачив. Ну, дивись, у нас з тобою працюють якісь бафи, дивись, якийсь корм, крабіки і lucky boost, але на що він працює? Роби rebirth, чуваче, в мене немає потрібних чуваків, щоб його робити. Але слухай, мені ця музончик подобається. О, диви. Жесть, ну такого я не бачу. Крабіки собі денсять. Ні, ну це імба. Це справді імбово. Ля, Дензо денсить. Та ти що?
<laughs> Оце приколямба. Це реально приколямба. Так, а може під цей dance будуть виходити нам потрібні челікси? Диви, диви. О, він його, поняв, кусає. І він, типа, стає, типа, в рази круче. Он воно що, ти поняв? Вони ходять, дивись, їх кусають, і в них є такі бафи. Он воно що. Так, в нас з тобою там база відкрилася, за неї треба теж не забувати, бо вкрадуть і не замітимо. Слухай, ну під такий dance, дивися, ну і не складно почекати. <laughs> Реально, і не складно почекати оцього шефа крабру-кадабру, тому що, ну, так хоча б, по крайній мірі, веселіше. Диви, яка свініні бомбардірі прикольна. В неї ось ці лапи краба появилися, аби ще на нього оцей впав тако. Напевно, що тако. Але до закінчення цього івенту у нас, друзі, о, диви, диви, який перець вийшов. Ну, приколу візьмемо. Не знаю, якщо хтось переб'є, то хай забирає. <laughs> Особо багато не втрачу. Так, ну дивись, поки що Lucky Boost у нас з тобою працює. Диви. Диви, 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 що роблять. Перебивають мене, ви що, пацанчики? А, ось він. Так, ну, його можна було б затазити, в принципі. О, у нього база відкрилася, чуваче. Я ж можу отако просто перебити. А він ще й базу закрив. О, якісь телепорти появилися. Ну чекай. Стоямба. А, тунтуни оці виходять, ти поняв? Ще один баф. Ще один баф працює. 3 хвилини він ще у нас буде працювати. Кстати, у нас з тобою ще й база відкрилася. Але в нас тут стоїть підписничок і її охороняє. О, диви, чуваче, який капучино асасіно кумедний. Він типа злий, поняв? Дивися, приколямбочка. Оце реально приколямбочка. О, дивись, дивися, новий гравець у нас зайшов. От цікаво подивитися, скільки в нього база. А, ну через 20 секунд на нього відкриється. Мені це було реально цікаво подивитися, наскільки довго вона в нього зачиняється. Тут у цього пацана теж база відкрилася. В нього такі тут досить непогані персонажі, але вони мені не надо, не надо, бо я хочу лише одного шефа. І все. Так, трупі-тропі нам не треба. Пам-пам-пам. Тут у нас теж нічого цікавого. Капучино асасіно, нубіні піціні і тріпі-тропі. Слухай, ну щось взагалі не пре. Реально, взагалі не пре. Лише одного. Одного типа ми знайшли, ну не знаю, напевно, за хвилин 15-20 тільки. Чуваче, тут просто зараз таке відбувається. Мене чуть за мапу не виконало насамперед, але тут lucky block є. Так, отруїти когось. Тазіс. Я хочу за нього поборотися. Реально хочу поборотися, тому що lucky block — це реально імба. Він дуже імбовий, 15 лямів стоїть, чуваче. А 150 лямів. Так, чекай, нам треба його забрати. Забираємо lucky блока. Так, сразу, сразу. Просто всіх, всіх отганяємо. Lucky block повинен бути виключно моїм. О! <laughs> Плюхами розмінялися. Так. А він під інвізом, поняв? Оцього чувака треба отакого просто отруїти. Диви, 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 чуваче. Ми з тобою. О, майже забрав. Так, чекай, чекай, чекай. Оп, оп, оп. Ой-ой, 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 чуваче, треба турбо. І <laughs> нас з вами перезапустило. А це халепа. Ну, провтиканили. Що сказати? Провтиканили ми з тобою цього lucky блока. О, чуваче, ось він. Вибачайте, пацани, але це моє. Це моє. Мені треба його для ребітка. Погуляйте.
Чуваки, нам треба його. Не знаю, хто тут сидить в інвізі, але мені треба затазити. У мене бабла багато. Я готовий за нього воювати. А він з-під інвіза просто, поняв, гавнюк. Ну давай, подивимося, в кого товстіший кошельок. Так, ну слухай, за лям 200 я його відбив. Як мінімум. Я хочу зробити ребітха. Так, ну поки що ще немає. Так, кстати, давай закриємо ще з тобою базу свою. Бемс, базу закрили і забираємо цього шефа. Ха-ха, чуваче, ми це змогли зробити. Бемс, запускаємо ребітх, і у нас з тобою тепер ось такий котеж потужний. Ну і, звісно ж, тепер у нас з тобою грошей взагалі нема. І я би щось би тепер би начав би тирити. Хоча, ну, ось таке тирити, ну аж стидно. Аж мені стидно таке красти в тіпі. А, кстати, нам же ж підписник засейвив наші шмотки. А, ну тут турелька, кстати. Ну, турелька вона наказує прям однозначно. Так, стоп. Нам з тобою сразу треба відкрити, дивися, базу для своїх підписників, тому що мені для них нічого не жалко. І давай заберемо своїх цих трьох самих-самих потужних своїх перців, в принципі, які в мене були на моїй базі. Хоча б завдяки ним я зможу прям реально піднятися і, в принципі, підфармити ще остальні гроші для наступного свого ребітха. Кстати, треба ще глянути, яких там треба перців збирати. От прям реально цікаво, хто мені потрібен. Дивися, тільки поставили, а у нас вже є 8 мільйончиків. Просто на базу, на базу. Так, дивимося. Значить, а, кстати, у Ранготіні Ананасіні у нас з тобою є, і нам треба Фріго Камело. У нас, кстати, був Фріго Камело, але, ну, вже його нема. Уже нема, кстати, щось там воюють, пацани. А, так, тут міфік просто. І за цього воюють. Забираємо. О, больно. Ладно, <laughs> ладно, хай воюють. Хай воюють самі пацани. Давайте подивимося ліпше, що у нас з тобою в магазині появилося нового. А, так диви, тут є бомба диско. Тут ще є інвіз тепер у нас. Слухай, так ми прям реально, реально тепер потужні типи. Кстати, нам треба базу закрити, бо в нас тут уже намічається грабіж. Так, я хочу закинути ось оцю пікардо. Ано? О, ти що, чуваче? Ти подиви, що робить? Ану пішов сюди. Ти ж й підписник краде. Ти поняв, який? Опа, ось база відкрилася. А, ну він її закриває. Він її закриває. Опа, lucky block в нього тут. В нього тут присутній lucky block. А, ну, да. <laughs> Не вийшло. Не вийшло встирити лакі блока. Але жесть, диви, він дає 15 лямів. 15 лямів, чуваче. Це прям дуже багато. Нам треба зареспавнитися, бо він нас просто з тобою з цієї бази не випусте. Але з під інвіза тепер, друзі, можна прям реально толково обкрадати других гравців. Так, а в цього є чувака жирафа? Так, ну слухай, в нього. О, ляпухани мені накидує, чуєш? <laughs> Ти що хочеш тазом получити? А так слухай, я ж можу чиюсь базу відкрити за робокси. Тобто, по ідеї як? Що я можу зробити? Я можу зайти на якийсь приватний закритий сервер і за робокси відкрити чужу базу і просто її обікрасти. Слухай, а ідея для наступного відоса, мені здається, прям потужна. Ну і також ж в коментарях можете написати, чи реалізувати мені просто пограбування віку. От реально. От я буду готовий, в принципі, Потратити купу бабла для того, щоб щось толкове вкрасти. Можна зараз спробувати, кстати, оцей lucky block вкрасти. Треба, правда, зараз домовитися з нашим підписником. Так, пацани, там воно, я бачу, виходять щось супер, якісь сильні типи. А, вони просто rainbow. Ну слухай, давай по приколу. По приколу просто покупляємо рейнболів. <laughs> Так, давай свиніна бомбардіру купляємо. Цього типа купляємо. Так, пацани, готові? Так, а де наші типи? А де наші типи? Я не бачу. О, lucky block! Бемс! Всіх откидаємо! Там якийсь голуб залетів, чуєш? Ось за такий lucky block я хочу побитися. Так, треба цього голуба замотузити. Пацани, тут lucky block. Його треба любою ціною, пацани, забрати собі. Так, давай цього голуба ми отруюємо. Так, сразу ляпухами, пацани, ляпухами треба відкидувати типів. Ой-ой-ой. Так. Давай-ка оцю диско ми закинемо, двіжуху. Так, цього ми чувака отруїли, і треба нам закрити зараз свою базу. Бемс, бейзік свій закрили. Так, тут пацани за lucky block б'ються. Забираємо. Ой-ой. <laughs> Помимо цього ми ще й плюхи получаємо. Так, цього типа ми отруїли. Так, вроді забрали. Слухай, на мене таке відчуття, що мені бабла не хватить. Мені бабла не хватить просто за нього боротися, за цей lucky block. Але він прям не наскільки імбовий, чуєш? Як отой, що він вибив. А, так слухай, мене вже й бабла нема. Мене вже. О, чуваче. Let's go. Нам треба для ребітха. Я розумію, що в нього є щось дороже, але нам треба для ребітха. Понесли. <laughs> Понесли, чувач. О, тут ще один base відкритий, чуєш? Там воно якесь, дивися, якась радужна двіжуха. Так. Заносимо. Стаямбела. Сразу, на другий поверх, в нього там щось жорстке. Що це таке? Щось прикольне, не знаю. Шпіоніро голубіло. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Поки пацани нас не бачать, ми обкрадаємо типів, але нам збили. Нам обірвали нашу воріжку. Ну, в принципі, саме головне, що ми з тобою забрали ось цю жирафу. І тепер, в принципі, можемо з тобою робити, ну, знову ж таки, нового ребітха. Тому, друзі, всім до нових зустрічей і всім пока-пока!